Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий, Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю прохання до усіх, хто мене слухає. Якщо вам корисна інформація, якою я тут ділюся, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, підпишіться, якщо цього ще не зробили, залишіть свою оцінку та рев'ю, поділіться своїми друзями та колегами, я буду дуже вдячний, це допомагає проекту. Сьогодні ми поговоримо про Девіда Брукса та його The Moral Bucket List, статтю, концепцію або підхід, у яких він формує список моральних чеснот і досягнень, до яких, за його словами, в житті насправді варто прагнути. На відміну від класичного прагнення до багатства, успіху чи слави. Ці ідеї стали основою для його книги The Road to the Character, де він розширює ці думки, доповнюючи їх історичними паралелями, прикладами з життя відомих людей і історіями про те, як наші внутрішні конфлікти і часто боротьба з самим собою формують наш справжній характер. Якщо коротко, то Девід Брукс – це відомий американський журналіст та письменник, деякі з його книг, до речі, є в українському перекладі. А у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року він опублікував вище згадану статтю, в якій він роздумує над тим, як формувати та розвивати в собі ті чесноти, які по-справжньому мають значення, і чи не втратили ми зв'язок з тим, що робить нас по-справжньому щасливими та глибокими людьми. Він пропонує ідею морального списку досягнень, які, знову ж таки, на його думку, сприяють до глибшого, щасливішого та більш наповненого духовного життя. Про це та про його основні ідеї та думки поговоримо далі. Свій текст про моральний список справ він починає з таких слів. Іноді ви зустрічаєте людей, які якимось дивним чином просто і без особливих дій змушують вас почуватися добре, почуватися цінним. Ви часто помічаєте, як вони турбуються про інших, і поки вони це роблять, їх сміх звучить так, як музика, а їх настрій сповнений вдячністю. Вони не зациклюються над тим, яку чудову справу вони роблять, вони взагалі не особливо думають про себе. Коли я, каже він, зустрічаю таких людей, це робить мій день надзвичайно світлим та щасливим. Але я мушу зізнатися, що в мене часто виникає більш сумна думка. Мені здається, що я досяг досить пристойного рівня успіху в кар'єрі, але не досяг того, що досягли ці люди.
Я не досяг тієї щедрості духу чи глибини характеру, які притаманні їм. І кілька років тому я зрозумів, що я насправді хочу бути трохи більш схожим на цих людей. Я зрозумів, що якщо я хочу цього, то мені потрібно буде старанніше працювати над спасінням своєї душі. Мені доведеться переживати моральні пригоди, які формують такі риси характеру, як у цих людей. Мені потрібно буде краще балансувати своє життя. Девід продовжує роздуми на цю тему думками про цінності та чесноти, які, власне, притаманні таким людям. І загалом в цьому тексті він виділяє два типи чеснот. Резюме чесноти та чесноти епітафії. Резюме чесноти – це, каже він, ваші навички, які важливі для ринку праці і для вашої кар'єри. Чесноти ж епітафії – це ті, про які умовно говорять на вашому похороні. Чи були ви добрим, сміливим, чесним або вірним? Чи були здатними ви на справжню глибоку любов чи дружбу? В книзі The Road to the Character він описує це через ще одну метафору, через метафору образу Адама один і Адама два, де Адам один – це частина нас, яка прагне успіху, грошей, визнання, а Адам два – це наше внутрішнє я, яке шукає смирення, доброту, моральну силу. У наш час домінує Адам один, ми захоплені досягненнями, але, як зазначає Брукс, це часто робить нас внутрішньо пустими. Саме тому важливо не забувати про Адама два, який, на думку автора, і формує справжній характер людини. Фактично, ця стаття, як і книга, це заклик згадати моральні цінності, які часто залишаються поза увагою в сучасному суспільстві. Девід пише, що люди, яким притаманні ці чесноти епітафії, випромінюють внутрішнє світло, і що проста їхня присутність наповнює інших людей теплом і цінністю. Вони вміють уважно слухати, вміють безкорисно допомагати іншим і жити з глибокою вдячністю. Ці люди, як я вже казав, не зациклюються на думках про власну доброту чи власні заслуги, вони живуть або стараються жити в гармонії з собою та з своїми моральними орієнтирами і цінностями. Звучить це все, звичайно, дуже гарно, але навряд чи існують ідеальні люди. Проте думка Девіда, на мою думку, тут полягає в наступному.
що цей майже ідеальний опис цих людей – це орієнтир, це те, до чого варто прагнути. Це про те, що такими людьми не народжуються, а такими людьми стають. Він багато теж про це пише. І це внутрішнє світло – це результат їхнього морального розвитку, який вимагає свідомої роботи над самим собою. Про зрушення до смирення. Девід також пише про те, що ми в свій час живемо в культурі великого «я». Він каже, що меритократія спонукає нас до самореклами, соціальні мережі буквально примушують нас транслювати однаково вдаване ідеальне інстаграм-життя, тобто лише свої найкращі та найсильніші сторони виставляти на показ. Проте він згадує, що всі люди, якими він коли-небудь по-справжньому захоплювався, вирізнялися надзвичайною чесністю щодо своїх слабкостей, щодо себе самих. Він каже, що ці люди дуже чітко визнавали та ідентифікували свої основні слабкості, чи то егоїзм, чи відчайдушну потребу в схваленні, чи боягузтво, чи черствість. Вони розуміли, як цей гріх, умовно, спонукав їх до певної моделі поведінки, яка після аналізу викликала в них сором. І Брукс описує їх як таких, хто досяг глибокого смирення, яке він визначає як глибоку самосвідомість з позиції турботи про інших. Це, звичайно, звучить дуже абстрактно та, можливо, каламбурно, але це дуже цікава і глибока думка, як на мене. Про самоподолання. Також Девід пише, що зовнішній успіх досягається через конкуренцію з іншими, в той час як справжній характер формується все ж в процесі протистояння з самим собою. Про взаємозалежність. Також Брукс каже, що більшість людей вірять в автономну подорож життя. Але, як він пояснює, люди на шляху до характеру або до себе самого справді з часом розуміють, що жодна людина не може досягти самоконтролю самотужки. Всі ми потребуємо допомоги ззовні. Люди на цьому шляху сприймають життя як процес укладання зобов'язань. Він пояснює, що характер визначається тим, наскільки людина глибоко вкорінена в ці власне зобов'язання. Він зазначає, що такі люди розвивають глибокі зв'язки, які підтримують їх у важкі часи і спонукають, попри все, до добра. Вони мають стійкі погляди про фундаментальні речі, є емоційно вбудованими в мережу своїх цінностей, цілей, які лежать поза межами одного життя. Про енергію любові. Також Брукс описує життя Дороті Дей, яка в молодості жила хаотично, вживала багато алкоголю, намагалася вчинити самогубство і загалом не дуже розуміла, що робити своїм життям. Він розповідає, що в її контексті народження доньки стало для неї переломним моментом. Він згадує, що вона писала. «Якби я написала найвеличнішу книгу, створила найгарнішу симфонію, я б все одно не відчула себе настільки піднесеною, як тоді, коли мені поклали доньку на руки». Через цей приклад Брукс зазначає, що ця любов, ця подія змістила центр цієї жінки і її світу, і просто старається нагадати, які речі насправді є важливими. Цей приклад про те також, що така любов, така безумовна любов, яка є в матері до своєї дитини, здатна заряджати енергією і зміщувати центр світу від себе, роблячи служіння тому, що ви любите, радісне. Про життя як моральну драму. Також Девід пише, що на випускних церемоніях, у всіх промовах завжди кажуть молоді: переслідуйте свої пристрасті, будьте вірні собі. І він каже, що це бачення життя починається з его і закінчується на его. Але люди, які, за його словами, йдуть дорогою внутрішнього світла, не знаходять свої покликання, запитуючи, чого ж я хочу від життя. Вони часто запитують, що життя вимагає від мене, як я можу поєднати свій талант з якоюсь з реальних глибоких потреб цього світу або свого контексту. Їхнє життя часто йде за схемою поразка, усвідомлення, спокута. У них бувають моменти болю і страждань, але вони перетворюють ці моменти на можливості для саморозуміння через ведення щоденника чи створення мистецтва. Як казав Пауль Тілліх, страждання знайомить вас із собою і нагадує, що ви не та людина, якою себе вважали. Люди, за його словами, на цьому шляху бачать моменти страждання як частини своєї повної історії. Вони живуть не лише заради щастя, як це зазвичай хочеться людям. Вони бачать життя як моральну драму і відчувають себе щасливими тоді, коли беруть участь в боротьбі за свої ідеали. Загалом Девід пише, що ці думки, ця філософія, вона для тих, хто усвідомлює свою недосконалість, але не здається.
Він каже про таких людей, що вони живуть, стикаючись зі своїми обмеженнями, підтримують один одного і переживають моменти радості через служіння та допомогу іншим. Це ті люди, каже Девід, якими ми прагнемо бути. Далі ще думки Девіда, взяті з його книги, інтерв'ю та різних виступів. Про щастя та зміст страждання. Він каже, що коли люди дивляться вперед і планують своє життя, вони запитують себе, як мені прожити щасливе життя. Проте, коли люди дивляться назад, аналізують і роздумують про те, що їх сформувало як людей, вони зазвичай не згадують лише моменти щастя. Вони зазвичай і навіть частіше згадують моменти страждань або випробувань. Девід каже, що через страждання люди стають більш морально залученими, оскільки біль змушує їх дивитися і бачити поза межами власного «я». Брукс наголошує, що страждання нагадує людині, що вона не є господарем всього, що відбувається в її житті і в світі. І це веде до людяності та смирення. Справжня відповідь на страждання – це не намагатися забути або прожити його швидко. Це прийняття його як частини себе. Брукс також наголошує, що відповідь на страждання – це не завжди щастя. Натомість це певного роду моральний комітмент, тобто ваш моральний обов'язок. Він також пише, що люди, які пережили складні і страшні страждання, часто знаходять спосіб зробити цей досвід значущим, перетворюючи його на служіння іншим людям або якимось ідеям, або створенню чогось, що відповідає їхньому покликанню та їхнім цінностям. Він каже, що саме страждання, воно формує глибину нашого характеру і допомагає людям знайти сенс у власному досвіді, навіть коли цей сенс виходить за межі звичайного розуміння щастя, що страждання та випробування варто сприймати і розуміти як шлях та трансформацію самого себе. А про щастя Девід каже, що це популярна мета, але, на його думку, ця внутрішня глибина та внутрішнє світло має набагато більше значення для повноцінного та повного життя. Про внутрішню боротьбу як джерело зростання. Також Девід пише, що найглибші люди часто перебувають в внутрішній боротьбі з собою, і що це нормально. Просто з цим потрібно працювати, усвідомлювати, вчитись ідентифікувати свої слабкості та не давати цим слабкостям нашкодити вашому життю, а навпаки, ставати для вас джерелом для росту. Про психотерапію як редагування власної історії. Мій терапевт сказав, що терапія – це редагування історії, каже він. Люди приходять до неї, тому що історія, яку вони розповідають собі про своє життя, не працює. І завдання психотерапії та психотерапевта разом з людиною переглянути цю історію і допомогти знайти більш точнішу і реалістичнішу версію цієї історії. Бо у кожного з нас є історія про самого себе, яка формує наше сприйняття <laughs> нашої ж реальності. І інколи ця історія застаріває чи банально стає неконструктивною, викликає сумніви, страхи або почуття меншовартості. Власне, ця терапія і її основна мета, на думку Девіда і його психотерапевта, це змінити цю історію, знайти новий зміст і побачити себе в цій історії в правильному контексті. Про якісні розмови. Девід розповідає, що психолог Нік Еплі помітив, що в наш час більшість людей по дорозі на роботу в громадському транспорті взагалі не взаємодіють один з одним, а просто дивляться в свої телефони, екрани, взагалі уникаючи розмов. І він вирішив провести експеримент. Якщо коротко, то він попросив людей в цьому громадському транспорті почати розмови з незнайомцями. І знову ж таки, якщо коротко, то результат, що усі учасники від екстравертів до інтровертів сказали, що після розмов їхня поїздка стала набагато приємнішою. Вони почувалися більш задоволеними і наповненими. Не знаю, як щодо смолтоків і наскільки вони здатні наповнювати енергію, але те, що якісна розмова – це одне з, напевно, найприємніших занять в житті, тут погоджусь. І от, власне, Девід багато говорить про це і зазначає, що якість наших розмов залежить від вміння слухати і від того, наскільки добре ми вміємо ставити запитання. Він каже, я стараюся, щоб більшість розмов, в яких я беру участь, були такими, щоб вони запам'ятовувалися моїм співрозмовникам. В цьому контексті він радить задавати запитання, які спонукають людей до розповіді. Він каже, я завжди питаю людей про їх дитинство, бо люди люблять розповідати про своє дитинство, і ви не повірите, їх про це дуже рідко запитують. Ну, тут скажу, що я навряд чи експерт в смолтоках або в випадкових розмовах з незнайомими людьми, але погоджусь, що розмови з іншими, навіть незнайомими людьми, здатні задовольняти нашу базову потребу в соціальному зв'язку, навіть в випадках, коли це така коротка взаємодія, бо все ж таки вони змушують нас відчувати себе менш ізольованими і при певній конфігурації, ну і, звичайно, якщо пощастить, то такі розмови, звичайно, можуть додавати радості в звичайний день. Після ізоляції, після ковіду, після стресу від війни, напевно, все ж таки це варто практикувати. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей, про які ми сьогодні говорили, то мені дуже імпонують думки Девіда щодо якісних розмов і ролі запитань у них. Я люблю запитання, я, можна навіть так сказати, колекціоную їх, в мене там різні списки, нотатки з ними. І я вважаю, що взагалі в контексті життя самі запитання, напевно, є навіть більш цінними за відповіді. Бо відповіді з часом можуть змінюватися, а запитання не завжди. Якщо перенести це на взаємодію з ей ай, то самі промпти частіше є ціннішими за відповіді умовного чата джі пі ті. І в цьому контексті було б дуже цікаво, особисто мені, побачити, наприклад, пошукову історію цього чата джі пі ті або будь-якого іншого ей ай-асистента людей, які є найкращими в світі в якійсь своїй конкретній справі чи напрямі. Ну, наприклад, що і як питав ей ай Чарлі Мангер, Насім Талеб, Джеф Безос, Деніел Канеман, Сенека, якщо б він користувався чатом джі пі ті і тому подібне. Ну, отримати їх точні запити та промпти, напевно, що не вийде, як мінімум Сенеки. Але от пошукати в їхніх текстах, в книгах, в інтерв'ю або в будь-якій публічній інформації, пов'язані з цими людьми запитання, які вони ставили собі чи іншим, записувати їх та адаптувати їх під себе, це точно може вийти. І це цікава та практична ідея, яку використовую особисто я і раджу про неї подумати вам. Отже, якщо підбивати підсумки, то загалом моральний список Девіда Брукса – це досить цікавий текст та досить цікаві думки. І я хотів, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік ми з вами почали з таких думок та питань про різні версії чеснот та цінностей. Ці ідеї, як і ідеї про будь-які ідеали, звичайно, надихають, але до них все ж таки варто ставитися тверезо, бо Очевидно, що окрім внутрішньої боротьби є ще інші впливи, соціальний вплив, географічний контекст. Це раз. А друге, я б точно не романтизував страждання, бо банально романтизація страждань може залишити травмовану людину просто без підтримки, а це може мати дуже погані наслідки. Але загалом ці думки, ця концепція, цей підхід – це, як на мене, дуже хороший інструмент для роздумів. І дуже цінно, що, знову ж таки, ці думки звучать від людини, яка досягла реального конкретного успіху в своїй справі, яка є не теоретиком, а практиком і фактично розповідає про свій шлях, свою трансформацію і своє переосмислення цінностей та того, що справді є важливим в житті. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.